Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста сорок третя доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу Збройні сили знищили ще дев'ятсот двадцять окупантів.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дев'ять ударів по районах зосередження ворога та два удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Ракетники і артилеристи уразили тринадцять районів зосередження живої сили противника, один пункт управління та один склад боєприпасів.
Росія продовжує доводити байдужість до своїх військових, зокрема тих, кого поранили.
Противник продовжує зазнавати втрат. Так, в районі Новоіванівки Луганської області облаштовано ще один військовий шпиталь. На лікуванні перебуває близько ста російських військовослужбовців. Ступінь важкості поранення зазвичай занижують та не обліковують у медичних документах. Після надання мінімальної допомоги відправляють на передову.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.